Коли Радянський Союз у співучасті разом з Єгиптом, Сирією та іншими країнами програв дві війни, дві агресивні війни, яку вони розпочали проти держави Ізраїль. Під час тих двох воєн Радянський Союз втратив сотні офіцерів і декілька тисяч солдатів. А тепер просто вдумайтеся, з ким велась війна? Член Ради безпеки О О Н, ядерна країна, один із переможців Другої світової війни, з участі Єгипту, Сирії та інших країн, арабських країн, вчинили дві воєнні агресії проти держави Ізраїль. І програли, Ізраїль вистояв. Не буду глибоко вдивлятися все це, але після цього і почалася, і виникла ідея, її розробив Юрій Андропов, як створити терористичні організації, за допомогою яких знищити державу Ізраїль.